В час, коли життя на волосині і, здається, зірка вниз летить, ти довірся лікарю, людино, від біди тебе він захистить. Ти довірся тим рукам умілим, що творити можуть чудеса, людям, що любов'ю й словом щирим повертають зорі в небеса.
З Днем медичного працівника! Бажаємо здоров'я, щастя і професійних досягнень.
Шановні наші медичні працівники, дозвольте висловити вам щиру вдячність за вашу вчасну та надзвичайно важливу працю. Бажаємо вам усього того, що ви бажаєте своїм пацієнтам, здоров'я і щастя. Хай ваші добрі справи купаються у славі. Зі святом!
Хто лікує нас від болі, хто дарує всім любов. Це наш лікар добрий, чесний, сили дух знов і знов. Вітаємо вас зі святом, щастя, сил вам побажаємо.
Щиро вітаємо з професійним святом! Ви даруєте здоров'я і надію.
З Днем медичного працівника! Успіхів у вашій благородній справі!
З Днем медики вітаю! Здоров'я, щастя бажаю. Ми всіх медиків вітаємо зі святом. Ми вдячні за руки золоті, за те, що ви працюєте багато. Спасибі, кажуть дорослі і малі.
Зі святом вас! Нехай ваша праця завжди буде оцінена і шанована.
Вітаємо з Днем медичного працівника! Нехай ваше серце завжди буде сповнене радості та доброти.
Вітаємо з професійним святом! Нехай ваша робота буде легкою, а результати вражаючими.
З Днем медичного працівника! Дякуємо за вашу невтомну працю і турботу!